Привіт, друзі! Сьогодні хочу записати ось таке роз'яснювальне відео чи нотатку, як вам буде завгодно. Розповім, спробую більш структуризовано те, як навчаються діти тут у Франції, а точніше те, що ми бачимо на власному досвіді. Ми сім'я з п'ятьма дітьми, найстаршому Миколаю скоро виповниться 15 років, найменшій Лії 4 рочки, 4,5 рочки. Тож ми знаємо на своєму життєвому прикладі, як відбувається процес навчання, як побудована ця система, чи принаймні наскільки ось так за 2 роки перебування у Франції ми змогли зрозуміти <laughs> ті процеси, які відбуваються саме в шкільному житті і в освіті тут шкільній у Франції. Тому хотіла розповісти, бо ви час від часу знову ставите такі запитання, вам цікаво і комусь, можливо, навіть корисна ця буде інформація. Отже, поїхали. <clears throat> Школа починається з 3 років, так, загальноосвітня державна школа починається з 3 років. А до цього моменту існують дитячі садки, так звані креш. Вони можуть бути муніципальними, а можуть бути приватними. Також можна отримати ліцензію, і до 4 маленьких дітей одна особа може брати до себе на виховання, точніше на денне перебування, поки батьки на роботі. Дитячі садки оплачуються, муніципальні також, але в залежності від доходів, як завжди тут у Франції, в соціальній такій країні, в залежності від доходів можна отримати компенсацію певну за оплату саме дитячого садочку. І <clears throat> проблема з місцями, так само, мабуть, як і скрізь у світі. Я знаю, що на чергу в такий садочок стають ще тільки при народженні дитини, а можливо, ще й під час вагітності така функція існує, щоб записати дитину і там через певний час піти в садок. Садок може починатися з піврічного віку. Принаймні в нашому ось містечку, тут на півдні Франції, в регіоні Окситанія, муніципальний садок саме приймає дітей з піврічного віку, з 6 місяців. У трирічному віці це вже загальноосвітня школа, обов'язкова для всіх дітей, всі мають її відвідувати саме вже в 3 роки. Називається «Еколь матірнель», взагалі «Еколь» – це школа, матірнель для маленьких дітей, початкова така прешкола. Власне, Лія наша туди і пішла. В садочку місця їй не було. Коли ми приїхали, їй було 2,5 роки, але в садочок ми не потрапили. Я вже пояснила, чому це так складно навіть для французів тут. А ось з трирічного віку ми вже пішли з нею тут в школу.
В різних містечках, містах це може бути окремо молодша школа і школа матірнель, ось така. Вони можуть бути в різних приміщеннях, це можуть бути заклади різні. В нашому містечку нова школа велика, і ось одне крило, ну, частина цієї школи – це саме école maternelle, там, де трирічки до шестирічного віку там знаходяться, і це типові класи, великі. Школа нова, велика кількість таких загальних просторів з різними активностями, де діти можуть займатися різними справами, знову ж таки, атракціями і навчатися. Хоча навчання для таких маленьких дітей побудовано скоріше на грі, на розвагах і навчанні через розваги. Власне, цим вони займаються весь день. Як мені ще при знайомстві з цією школою, перед тим, як Лія туди пішла, директор нас зустрів, він і був вчителем в перший рік у Лії, і він нам провів екскурсію, показав ці всі локації, спортивні майданчики в самому приміщенні. Розповів, що саме освітній процес побудований на тому, щоб діти максимально більше говорити почали, щоб вони ось такий свій артикуляційний апарат розвивали, вони багато співають, говорять, розповідають і так далі. Ну і це помітно, французькі діти такі маленькі, ну на вигляд дуже маленька дитина, але може правильно сконструювати речення, розмовляти ось такими ледве не повноцінно описуючи, використовуючи різні слова в своїй мові. І це, ну, вражає, і це дуже помітно. Справді, цьому приділяється багато часу. Власне, і ніхто не сидить в 3 роки за партами рівнесенько і не намагається там каліграфічним почерком щось записувати і не робити помилок, не дай Боже. Такого, звичайно, немає, все весело, і це помітно, діти обожнюють цю школу, принаймні те, що в нас відбувається, просто ворота відчиняються вранці, діти біжать, забувають про батьків, батьки вже їм не потрібні, хоча потрібні, звичайно, бо наприкінці дня теж можна помітити, як діти радісні виходять зі школи, радо зустрічають своїх батьків і з радістю повертаються додому. Наступного дня все повторюється. Вже минуло 2 роки, більше ніж 2 роки, я не перестаю цьому дивуватися, радіти тому, як діти, і в тому числі в початковій школі, ось з таким ентузіазмом, з такою радістю, щирим захватом біжать в тенети, в школу, на подвір'я школи, зустрічають друзів, радіють вчителям, і це показовий момент для мене.
Після 6 років діти переходять в primaire, то в початкову школу вже, і там навчаються до 12 років, або ще élémentaire. Я не дуже розрізняю, як це градація відбувається, але, ну, можливо, 6-9 років це primaire, а потім élémentaire. Менше з тим, в цьому закладі, саме в еколі, діти навчаються до 12 років. Власне, коли приїхали, ще Семен вчився, потім він перейшов наступного року, з наступного навчального року вже в коледж. Миколай одразу потрапив в коледж, дітей розподілили по класах за віком. Ніхто, звичайно, не оцінював їх знання, тому що і програми, і підхід до навчання, до освіти, він дуже різниця, тому саме за віковими категоріями дітей новоприбулих розподілили тут по класах. Отже, Петро і Григорій потрапили в цю школу, і Петро в цьому році закінчує її і вже атестований, дали добро, як то кажуть, щоб він переходив в коледж. Хоча насправді, якщо дитина тут відстає від шкільної програми, її можуть залишити, як у нас кажуть, на другий рік, на повтор програми. Це не вважається чимось негідним, поганим чи ще чимось, але це скоріше направлено на те, щоб дитина точно засвоїла програму і максимально була на рівних в плані засвоєння інформації вже в більш старших класах. Ну, на прикладі Петра це буде коледж, де вже буде інша система навчання, більш, <clears throat> на мій погляд, наближена до університетського такого підходу з великими проміжками уроків, перерв, переходу з різних приміщень і так далі. Ну, це вже окремо. Я діду <laughs> обіцяла структуровано розповідати. Отже, <clears throat> в школі, так само, як і в Україні, в молодшій школі теж є свої вчителі, тобто є класний керівник, так би мовити, який веде всі уроки, всі по програмі необхідні матеріали подає дітям. А в коледжі вже, як я сказала, на кожен предмет є свої вчителі, так само, як і у нас в середній школі вже вузько направлені вчителі, викладачі, вони вже займаються безпосередньо своїм предметом. В молодшій школі так відбувається. Що ще? Уроки задають додому в матернелі, зрозуміло, ніяких уроків. Тут уроки можуть задавати, щось повторити, якісь невеликі тексти прочитати, дати відповіді, наприклад. Це можуть бути роздруківки зазвичай, які дітям дають, або записують вони в спеціальний Блокнот, якісь побажання вчителя, який матеріал вона, він хоче, щоб діти пройшли вдома самостійно. Насправді оцінок в École élémentaire немає, їх оцінюють за рівнем того, як вони встигають, на якому рівні в середньому по класу вони знаходяться. Ми, батьки, можемо це побачити тільки на зустрічі з викладачами, коли запрошує класний керівник, класна керівниця до себе батьків і дитину, і разом сідають, раз на півроку це точно відбувається. На початку, всередині, три рази так, думаю, що ще наприкінці року. Ми вже два рази зустрічалися, ще будемо наприкінці, мабуть, зустрічатися. І, власне, тільки на цій зустрічі вчителька, вчитель дають свої оцінки дитини, хоча це не звучить як оцінка, а скоріше підважує, розповідає про сильні сторони учня або учениці і розповідає, над чим ще треба попрацювати. Потім показує цей ось таку зірку. <clears throat> На кожний промінь це предмет певний, і ось цей графік будується за тим, з якого предмету дитина встигає. Ідеально, щоб по всім, щоб це був чим більше це нагадує коло, тим краще, значить, дитина рівномірно, рівноцінно розвивається з усіх предметів. Звичайно, такого ідеального не буває, я думаю, ні в кого. А також можна побачити, з якого предмету кращі результати, з якого предмету не такі гарні, але ось таких ось оцінок, щоденників з оцінками такого немає, не практикується. Власне, ну і я описала вам, як оцінюють дітей. Тобто дитина може взагалі почути про свою успішність або неуспішність. Ну, звичайно, має спостерігати за тим, як вона виконує протягом дня завдання шкільні, але в цілому тільки ось вчителька або вчитель дають свій фідбек, розповідають про свої враження, ось так тільки там 3 рази на рік це може відбуватися. Ну, можливо, ще бувають додаткові зустрічі, якщо є якась проблема або побажання вчителів. Після 12, ну, в 12 років діти переходять вже в середні класи, це колеж, він є не в кожному місті, не в кожному містечку, нам пощастило, у нас є, але діти з трохи менших містечок, з нашої такої агломерації, вони автобусами туди централізовано довозяться і вони там навчаються. Власне, матірнель і елементер майже в кожному містечку, точно є, в маленьких селищах має бути хоча б там матірнель може бути, ну, можливо, тільки садок, ну, якось так це відбувається. Ось коледж це для більших містечок, а ліцей – це старша школа, які після коледжу ось в 15 років діти переходять, як наш 9 клас закінчують і переходять в Ліцей, і ось ліцеї, вони в ще більших містах. Тобто в нашому містечку ліцеї немає. І діти теж туди вже або самостійно добираються громадським транспортом, автобусами або потягами. Є, здається, і організований транспорт, тобто є автобуси, які теж можуть дітей в певний ліцей відвозити. Про це ми ще не дізнавалися, але вважається, що в 15 років, 16-17 діти вже спроможні користуватися громадським транспортом і добиратися без супроводу батьків навіть до сусідніх міст. Власне, так це працює. Здається, те, що хотіла розповісти, розповіла. Ну, можливо, ще трохи про ліцеї. <clears throat> Справа в тому, що Миколаю потрібно було б вже йти в ліцей, принаймні його однокласники готуються, і ось сьогодні в них екзамени, але наш син не атестований для проходження цього саме екзамену. Я думаю, що це сьогодні або література французька, або історія, або історія література, щось, або предмети, які потребують гарного знання французької мови, щоб його скласти, цей іспит. І, власне, в нього немає доступу до цього екзамену. Що ми думаємо з цього приводу, що залишитися ще на один рік в коледжі буде непоганим варіантом. На даний момент навіть ми прагнемо цього, щоб і в нашого сина була можливість краще вивчити французьку мову, підтягнути її. І побачимо, що буде через рік. Ми аж так далеко, більш ніж на рік, поки що не маємо ніяких планів. І вважаємо, що для його успішності, для того, щоб вже точно бути атестованим з усіх предметів і мати шанс потрапити в гарний ліцей, тому що це теж питання є <clears throat> з загальних предметів ліцей, не знаю, як це сформулювати правильно, і предмети вузьконаправлені, вже професійні, так, на кшталт наших училищ. Вважається, що до ось загального напрямку ліцеї це підготовка до потім вступу в університети, вищі навчальні заклади, більш вузьконаправлені, такі професійні ліцеї, вони готують робітничі професії зазвичай. Ось так відбувається, і діти, у яких немає амбіцій, ну, принаймні на момент 15-річного віку, немає амбіцій йти далі навчатися в університетах, вони обирають собі ось такі професійні ліцеї. У нас є, ну, так як в нашого сина немає якогось захоплення, хобі або чогось конкретного, чим би він хотів на даний момент займатися, щоб він вже міг обрати собі професію саме робітничу, ми все ж таки вважаємо, що треба вчитися далі, треба готуватись, принаймні користуватись можливістю і йти ось в такий загальноосвітній ліцей. Щоб в нього потрапити, туди теж треба непогані оцінки мати, гарний, чим гарніший, чим кращий, точніше, ліцей, тим вищі потрібні бали. І ось над цим треба ще працювати. Коли немає гарної французької, це вже проблема. Ну, скласти хоч якось навіть екзамени, не кажучи вже про те, що треба мати гарну успішність і високі бали. Ось над цим ми працюємо. Наші діти вчать додаткову французьку мову, а саме троє старших дітей, Миколай з Семеном в одній онлайн-школі українській, IQ-центр називається, займаються 2 рази на тиждень по годині. А Петро перейшов в іншу, на інші курси від французького інституту в Україні. Там трохи вище був рівень, поріг входу в ту групу, яку набирали. Петро єдиний пройшов з них, а от хлопці ще поки що не так успішно складаються в них з французької. Вони тут підтягують до свого твердого А1 рівня, щоб перейти на А2. Петро вже перейшов, почав А2 займатися. Він молодший, і, як показала навіть практика на наших дітях, чим молодші діти, тим краще в них виходить з іноземною мовою. І, власне, Лія розмовляє, спілкується, співає, багато знає слів, і навіть зараз в неї мова межує часто французька-українська, коли вона намагається щось пояснити, розповісти. З однолітками, з вчителями в неї теж повне порозуміння. Ну, що означає, що дитина в дворічному віці потрапила в іншу країну, в інше оточення, в інше мовне середовище. У Григорія, якому зараз 9 років, теж все гарно складається з французькою мовою. В школі він вже атестований в цьому році буде з усіх предметів. Він читає, пише, розмовляє на рівних, ну, можливо, не розмовляє, але точно знання йому дозволяють вже бути на рівних з іншими учнями. Це теж такий ось успіх для нього. Ну, і для нас також. У Петра ось були певні труднощі, він соромився розмовляти, тому що боїться робити помилки. І, власне, тому додаткові уроки для нього беремо, оплачуємо, звичайно, все і сподіваємося на кращий результат, але в першу чергу мова дітям нашим потрібна для того, щоб краще адаптуватися, знаходити друзів, контактувати. Ось для цього це найголовніша мета. І навчання, звичайно, теж це дуже важливо, бо час іде, а діти мають розвиватися, мають навчатися. Ми для цього докладаємо всіх зусиль. Добре, буду завершувати. Сподіваюся, вам було цікаво, цікавий такий формат відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, я на це розраховую. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо залишились запитання або свій досвід. Я знаю, що дехто з Франції дивиться це і знає якісь інші приклади.
Навчання, можливо, у вас трохи по-іншому, а може і не трохи по-іншому відбувається, більше досвіду. Буду радо читати, мені теж це і корисно, і цікаво буде, і іншим глядачам також. Тож сподіваюся на таке ось конект, так, щоб ми з вами дискутували. Ось. І також, якщо у вас є інші запитання на інші теми, які б ви хотіли, щоб я приблизно в такому форматі вам записала, тому що не завжди видається відповідати на коментарі, тим більше, що часто повторюються одні й ті самі запитання. Інколи ось так простіше сісти та й записати відео. Чекаю вас в коментарях, чекаю вас в інших відео, в наступних відео також. До нових зустрічей. Бувайте!